Радий повернутися до нашого автомату серії Lift, який загалом розроблювався як снековий апарат з ліфтовою системою для передачі товару від полиці, конкретно для замовника без її пошкодження. Стандартно всі думають, що дані апарати розроблені виключно для передачі продуктової лінійки товарів, але їх можна використовувати дуже по-різному. Наша кастомізація дозволяє повністю змінювати як висоту розміщення полиці, так і ширину розміщення товарів у ньому. В даному випадку, як приклад, в автоматі використовується видача дитячих іграшок. Як я вже згадував, унікальністю даного автомата є можливість різного розміщення по висоті полиць. І це можливо не тільки на старті, коли ми рекомендуємо клієнту перевірити усі його товари і підготувати систему для нього, а також і в майбутньому. Ревізійні отвори дозволяють змінити висоту полиць, а система автомату дозволяє використовувати різні системи видачі – пуш та конвейер. Також ширина товару в полиці може змінюватись, як і розміщення систем для видачі. Наприклад, для пуш-систем існують подовжувачі, які можуть працювати з більшим типом товарів. А для конвеєрів існують як одинарні, так і подвійні, а також подвійні конвеєрні з додатковим кріпленням. Тому ми можемо використовувати як коробочні варіанти, так і варіанти з підставкою. Для цього підбираємо особисту систему видачі для кожного з товарів. Кожний замок для автомату має свій унікальний номер, як і ключ до нього. Тому ключ від одного частини автомату не підійде для іншого, і вам завжди буде потрібно декілька пар для того, щоб відчинити автомат. Це одна із систем його безпеки.